Закон дає окремо.
Там закон, там номери на повністю році введено.
Окремий пункт.
Я
Пан, пан Максим.
Максим Сергійович, давайте слово.
У мене питання, дивіться, в цьому законі, який прийнятий по культуру, було визначено, що там дається шість місяців для підготовки і проведення конкурсу. Районна державна адміністрація у нас поспішила. В законі передбачено, що має бути дев'ять осіб. Це представники трудового колективу, керівники, представники адміністрації, так коротко скажу, і представники громадських організацій, які є в сфері культури. Другий момент. Було роз'яснення міністерства з приводу директора музичної школи, де музична школа не відноситься до, е, це, до цього питання. І, і, чекайте, і, е, наскільки ви знаєте, є наказ, де має зараз проходити атестацію е, директор школи.
Знову музична школа.
У мене питання, ви говорите тільки про культуру, комунальні заклади, посилаючись на закон. Але в нас в комунальних закладах є також і освітянські напрямки. І дивіться, ви пропонуєте, ми, коли ми запропонували цю пропозицію, там говориться, що якщо людина хоче звільнитися і піти, то це що воно робиться відповідно до чинного законодавства. Чому це була необхідність внести це питання? Тому що ми знаємо, що є зараз конфлікт у адміністрації з керівниками, які хочуть звільнити. Люди не знають, чи вони будуть пройдуть конкурс як в будинку школярів, ну це конкурс, це ваше, да? Ви знаєте, що коментарі чомусь удалялися, коли люди писали таке. Тому така пропозиція була внесена. Цим ми захищаємо колективи, що якщо людина е, працює, адміністрації не подобається, людина запрошується сюди, і депутат кожен може задати питання. Чому так, що ви зробили, і всі, і надалі.
В чому питання? Я, яке питання відповім?
Питання.
Ні, це моє, це. У мене питання, чому ви проти того, щоб ми колегіальний орган призначали і звільняли людей?
Бо ви нам проти.
Є, дивіться, така практика, чекайте, така практика є в обласній раді.
Тому що ти сидиш без роботи.
Можна відповісти?
А в нас є робота.
Чому проти, я пояснив, чому ми проти.
Що?
У мене, пи- мене питання, чого ви не говорите одне слово, що в обласній раді ті майно, яке належить комунальній власності, керівники призначаються з е, рішенням районної ради, ну і одне слово стоїть на контрактній основі. Ви ж це не вписуєте? Скажіть зараз новому директору, що на контрактній основі. Він скаже, я хочу в той, в той формі бачити, яке існувало до сьогоднішнього дня.
Без питань, давайте впишемо контрактну основу.
Ви, хорошо, що ви правду депутатам говорите, що в обласній раді на контрактній основі?
Ні, чекайте. Як ми введемо контракт? Ну це, чекайте, я ж я говорю, давайте тоді так.
Ви одне слово не доказали людям і все.
Да, давай, давайте, давайте тоді так, на контрактній основі.
Так, Максим Сергійович, ви все?
Да.
Олександр Юрійович, будь ласка.
У мене одне питання, просте.
Будь ласка.
Е, про майно спільної, ну тут, розумієте, як
Мені.
Да.
два проекти розказали, про майно спільної власності. Все зрозуміло, у нас відбуваються зміни переліку об'єктів. Ті передали, ті дали. Чому виникло гостре питання по п'ятому, шостому про призначення зміни?
До керівників. Чому нас не задовольняє сьогодні рішення п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року?
Я можу.
Чому так виникло?
Я можу.
Строго, з, з ваша пропозиція, що сесія повинна рішити, та позиція.
Я можу.
Чому зараз так не задовольняє?
Я можу відповісти. Е, У мене, на превеликий жаль, немає е, рішення да, дві тисячі чотирнадцятого року.
Попередньо? Я да. У нас є.
Я поясню. Е, нас не задовільняло в рішенні дві тисячі чотирнадцятого року, я буду, ну, казати так, можу умовно, е, туманність формулювання. Я вам поясню, ч-, е, чому є туманність формулювання. Нечіткість, да. Значить, е, зараз, зараз. Значить, дивіться, призначення та звільнення керівників, ну, умовно за, за текстом, призначення та звільнення за умови погодження кандидатур. Як можна, ну, при призначенні погодити кандидатуру можна. Як можна, е, погодити кандидатуру при звільненні? Можна погодити, е, е, звільнення, а не погодити кандидатуру. І в нас, і в нас, е, е, різне читання цього, е, от пункту, е, прийнятого рішення з апаратом районної, е, ради.
Тому звільнення вони взагалі не.
Більше того, е, ми коли, ну, більше углублялись, е, в питання, о, при виконанні цього рішення от районної ради, ми і вивчали законодавство. Знову ж таки, е, закон України про культуру прийнятий. Ми вважаємо, що необхідно, е, включити в, е, ну, в рішення, е, районної ради окремо, окреме питання по спеціальному закону про призначення та звільнення керівників комунальних закладів культури відповідно до закону України про культуру. Далі ми роздали вам, е, е, витяг, е, з спеціальних законів, що стосується про позашкільну освіту та про дошкільну освіту. Там, де теж є нечіткість формулювання. І ми вважаємо, якщо, е, от апарат районної ради і ми погоджуємося, що на певні комунальні заклади поширюється дія